І знову вітаю вас на своєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Розпочинаємо, вірніше, продовжуємо наші сьогоднішні суботні ефіри і продовжуємо. Зараз ми будемо говорити з вами про ситуацію зі сторони Білорусі в наступні сім днів для України. Чого Лукашенко полетів, знову ж таки, в Р Ф, що не договорили, подивимось кілька слів. І після цього ефіру я буду дивитись детально по регіонах та гарячих точках на наступні сім днів. Детальний прогноз. Отже, давайте швиденько будемо приступати. Тому що я розумію, що все одно там напруга ця наростає, воно мені не подобається. Зі сторони Росії в свій час теж воно наростало, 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 наростало. Ніхто особливо не вірив, що вони можуть так взяти нагло і зайти. Повномасштабно вони взяли нагло і зайшли. Тепер мусимо бути готові до різних сценарних варіантів. Хто би там що не говорив, як би там не заспокоював, от я кажу, нам треба бути готовим до різного. Знаєте, кажуть, така теж є в народі фраза: до гіршого готуйся, але над кращим працюй. Отже, сторона Білорусі для України на період з двадцять шостого дванадцятого двадцять другого року до першого нуль першого двадцять третього року. Так, давайте з цих п'ять карт. З цих п'ять карт. Ви знаєте, коли ставите запитання, чи все-таки врешті-решт вони можуть попробувати зайти зі сторони Білорусі в Україну, я гадаю, що так, я це неодноразово говорив. Там, де зайдуть, там і згинуть, то є факт, але, але, знаєте, біди не роблять. Дай Бог якогось провидіння, щоб ті гірші сценарії відвести. Ну. Дивимось, що зараз буде наступного тижня. Ах, що я розумію? Бачите, знову ж таки, таке враження, як дали їм певний термін. Таке враження, що Ерефія дала Лукашенко певний термін. Знаєте, як відлік, ведеться якийсь відлік. Знаєте, як поставили на якийсь там, не знаю, лічильник. Знов дуже велика давка, дуже великий тиск зі сторони Росії на е, Білорусь. І от десь розуміння того, що ще раз кажу, де зайдуть, там і згинуть. П'ятірка пентаклів. Все-таки, ну, немає ще того повноцінного потенціалу, який би мав бути зараз, наприклад, там для якогось такого масованого наступу.
Тут більше карти йдуть можливі провокації, причому по лінії кордону. Це може бути напрямок Чернігівської області, Київської, Житомирської, Волинської, Рівненської, тої самої, все-таки оця розвідка і так далі, там воно, ця напружена точка тримається. Але щоб наразі повноцінно зайти в наступні сім днів, я наголошую, ми зараз дивимося саме про період наступного тижня, недостатньо ресурсу, тому йде карта як під накопичення, бо вони розуміють, що з таким, що є, все рівно вони, ще раз кажу, де зайдуть, там згинуть. Восьмірка пентаклів. От під накопичення робота все рівно до можливого наступу з їхньої сторони ведеться, хто би там що не казав. І перевернутий туз жезлів поки що в такому якби варіанті, як було, так залишається, як в пасивному варіанті, ведеться підготовка. І оцей от тиск, що робиться, зараз подивимось. Так, тут теж от такий, бачите, аркан сліпого, поки що ведеться підготовка. Далі в нас, бачите, не мають вони достатньої тої міці, якої вони би мали мати для наступу. Де зайдуть, згинуть. От карта навіть повторюється. П'ятірка пентаклів, п'ятірка пентаклів, п'ятірка кубків, п'ятірка мечів, четвірка мечів. Аркани навіть між собою перегукуються. Оці оті ігри закулісні, що вони там між собою ведуть. І аркан смерть. Ох, де зайдуть, там і згинуть. Ну такі карти, бачите, самі, вони кожного разу, от за останній період, що ми дивимося, я по правді відмічаю, аркани все-таки загострюються і погіршуються. І про можливий якийсь наступ в період січень, лютий, березень, ми це теж вже говоримо не в першому ефірі. Готовими треба бути. Тому що коли, знаєте, вони там лякають, підуть, не підуть, підуть, не підуть, і коли знову ж таки вже там люди думають, а вже там, певно, і не підуть. І в той момент, коли найбільше всі, як то кажуть, якось ніби вже і це так спустили і розслабилися, отут вони якраз тут як тут. Ото, власне, їм того і треба. Тому бути готовим треба постійно і завжди. Тепер наступний момент. Чого, е, чого Лукашенко сьогодні ще й полетів теж в Ерефію, що не договорили і про що, власне, домовляться? От, бачите, якийсь збройний обмін, питання збройного обміну, бо я бачу і зі сторони якби Білорусі йде туди якась допомога в Ерефію, і звітом щось перекидають в сторону Білорусі. Ну таке. Таке, тобто питання про, про зброю. Знов, оце от бачите, як давка і терміни. Терміни, знаєте, як підкошують, підкошують і кажуть, вже, вже, треба вже, треба чим поскоріше. І ти кажу, от них як до Нового року, які, знаєте, як якийсь як прям як таймер виставлений в тої нечисті. От до Нового року треба наробити якоїсь біди.
Перевернута шість жезлів. Ну, а їм якби пояснюють, ну нема з чим зайти реально, нема чого зайти, нема з чим зайти, розумієте? Ну, якби, бо реально нема там толком з чим зайти. Тому вони от далі ту свою можливу наступальну цю міць вони підсилюють. Четвірка кубків. Поки що так карта, печалі. От е- я так розумію, що там на, нагрузили, нагрузили, так, цього Лукаша, і от сидить, думає, що робити. Ну, бо я колись сказав в прямих ефірах, що він знає, чим, чим це грозить. Тому що істинні, якби, білоруси, вони не хочуть іти воювати сюди, в Україну. Ми це прекрасно розуміємо. А то, що з тої сторони під прикриттям можуть ці з Ерефії йти. І четвірка жезлів. Бачите, про що їхні розмови? Забивають оцю от останній, останній цвях в ту, в ту, в кришку тої в труни. Ой, прям там, ну дуже в них таких, прям дуже такі розмови, що, знаєте, я не знаю, або з погрозами прямо для життя, що ти або робиш так, так, або, або я, ну прямо дуже там, бачите, яка карта не є хороша. І тут так само, до речі, цей аркан от смерті він перегукується, значить давка там є дуже-дуже сильна. Але виходить так, якщо все-таки цей Лукашенко наважиться зайти, чим це грозить? Внутрішнім переворотом, воєнним переворотом, і світ, який просто почне масово давити. Може, тому оці от і їхні були попередні переговори про як об'єднання в союз, ніби що, та, ми вас захистимо там, але ви заходьте в Україну. Розумієте, про що мова? Ну, але Лукашенко, мені здається, він розуміє, що якщо вони зайдуть, а, чим це для нього грозить? І тому мені здається, що як годен він це буде старатись відтягувати до ще більшого підсилення України і перемоги Зе Се У. Так, це може бути оця, знаєте, ем, точка напруги, ще тривати, тривати, тривати. От ми навіть в одному з ефірів теж говорили, вірніше, ви мені писали, що вони там можуть навіть цього Лукашенка десь там забрати, поставити там на якийсь там короткий термін часу якусь свою людину і от наробити, то і все, і піде, розумієте? Це як варіант сценарію майбутнього, це теж цілком повністю можливо, але наразі, наразі ще дуже активно хочуть вимовити самого якби Лукашенко. Навіть я б сказав, якийсь де слово шантаж. От, тому наступні сім днів ми можемо спостерігати, ще раз наголошую, накопичення там далі якої вогневої міці, знову ж таки заяви зі сторони от Білорусі, такі якісь незрозумілі, провокації можуть бути, тим більше мова йде про тих вагнерівців, які десь там полізли, щоб спровокувати щось там таке погане, потім звинуватити в цьому Україну і ніби під тим соусом, знову ж таки, оце, щоб той конфлікт далі робити ескалацію і ще більшу напругу. От.
Але, але, всі ці переговори, все те, що домовлено, все те, що робиться, все буде повністю явне, і наші воїни будуть ще більше до цього готуватися. Тому працюємо над кращим сценарієм майбутнього, але ще раз кажу, хто проінформований, той озброєний. І дай Бог, щоб гірше відвелося, а краще реалізувалося. Ну, карти бачите самі які. Попереджають нас, попереджають, дорогі мої. А раз попереджають, значить будьмо готові. Ось такі у нас розклади. Сторона Білорусі до України на наступні сім днів. Так що працюємо і молимося за те, було все гаразд, і щоб наші хоробрі мали всю необхідну теж збройну та іншу можливість і потужність захистити нас від тої всієї нечисті, від тих всіх можливих нападів. Хай буде так. Дорогі мої глядачі, завершую цей ефір і одразу переходжу в ефір прогнозування по регіонах гарячих точках. Також ще подивимося а, за регіони, ці всі верхні, які від Білорусі, що ще там покаже карта в наступні сім днів, бо вже бачимо із прогнозу на тиждень, що не ахті такі прогнози. І от тут по Білорусі теж таке, бачите, не є сильно добра карта. Тому тут я кажу вам до зустрічі. Почуємось вже за кілька хвилин. Бережіть себе, миру нам внутрішнього та зовнішнього. Всіх вас міцно обіймаю. Приєднуйтесь зараз до нашого наступного ефіру прогнозування по регіонах та гарячих точках України. Почуємось, па-па.